Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Доброго ранку, доброго, доброго, всього доброго вам. Всього доброго вам. Так, десь писала тут писульки. Буду готувати сьогодні свічки, відправляти вам. Набори. Вчора їздили, приїхали. Були, були в хороших, гарних місцях. Місця для душі і тіла. Ну, слава Богу, все те, що хотіла, зробила. Все те, що, все те, що положено, будемо відправляти. Сьогодні в мене розклади цілий день. Ну, між тим усім буду готувати вам відправляти. Хто замовляв, вже замовляєте свічки на фінанси, ну, ті, ті трошки пізніше. Ну, тобто треба ці відправити, а потім ті буду робити вже. Оце так річні свічки, ті, що річні свічки. Де? Чи грейпфрукту їла, та оця ворсинка ці. Так, телефон поки весь ми сюди ложимо. Зараз знімемо, будемо дивитися, що ви там написали. Так, не падаємо духом. Мені сказали, і я вам кажу, не падаємо духом. Дай погода така, дай, хоч би сніг був, вроді б таке трошки біліше б на душі, світліше було, ну, так як така погода, це негарна зовсім. Все плаче, все плаче. Плачуть люди, плаче погода, плаче, плаче вся земля. Щось іде неправильно, щось іде не так. Давайте, хотіла подивитися аудит для України. Багато там ви пишете, багато ви питаєте. Давайте зразу зробимо розклад, от що Трамп готовить, приготовив для України. От що він вокруг Трампа все крутиться зараз. Це не того, що в мене крутиться, а того, що скрізь по Ютубі, по цьому крутиться все вокруг Трампа. От Трамп прийшов, все те, ті те сказали, ті те не сказали. От він буде робити так, він буде робити сяк. Ну, давайте подивимося, як він, як карти бачать, от, що він готовить. Чи готовить він взагалі щось для України, чи... Зміни будуть. Зміни, от у нас Україна під низом колоди. Внизу колоди, от карта імператриці. Бачите, яка плаче, яка попула, попала, попула, попала в оцю клітку, в яку ось карта показує. Восім мечів. Давайте подивимося чуть-чуть трошки, кому там що потрібно. Пишете у Viber. Пишете у Viber.
Може, десь колись я й резка з ответами, дівчатка, хлопчики. Ви розумієте, що всякі люди є і задовбують, буває так, ніхто не плаче вам, ніхто не скаче вам. Просто кажу, що задовбують наскільки своїми тупими якимись вопросами, і на них ждуть ответи, що буває просто або посилаєш, або блокуєш, і все. Надо вам привороти, надо вам отвороти, надо вам що, шукайте, де ви їх знайдете. Я вам мільйон раз в своїх відео казала, що на цьому точка. По, кра- по, край- по крайній мірі, на зараз. Ніякі привороти, ніякі абсолютно. Шукайте в других містах і не треба усиленно лізти, бо ви колись були тут, чи ви колись чули, чи ви колись робили щось зо мною. Було колись, то було колись. Зараз є зараз. Тільки по телефону, тільки Viber або телефон розклад роблю, ніхто не їде, ніхто, ну, кроме тих, що кому я, ск- ну, понятно, що. Хтось їде, хтось їде. Ну, їдуть тим, кому я кажу, що їдьте. А так масово не треба їхати, не треба біля двору танці з бубнами устраювати. Я на Ютуб пішла, щоб менше їздили. Щоб менше ліч... отак, особисто з людьми отут е, соприкасатися. Мені хватає телефона, включаю відео, показую кожну карту. Бачу вас, якщо ви себе хочете показати, не хочете, дивитесь тільки карти. Не хочете дивитися, слухаєте тільки розклад, то й живе спілкування. Абсолютно. Ви мене чуєте, ніякі вам я не пишу там, е, не підготавлюю розклади на листочках, там, щоб вам написати його. Ні, ви дзвоните, і ми балакаємо. І ми спілкуємося і, так сказати, живе спілкування. Ну, без того, щоб їхати сюди. Тому що більше і більше починають такі, непонятно звідкіля, їхати, шукати. Приїхали, знайшли і поїхали назад. Так. В общем, все Вайбер, все пишете Вайбер. Телефон Вайбера, він в кожному відео є, один і той же, і той же. І поки я не присилаю бумажечку на оплату таку, щоб ви розуміли, ніхто нікуди нічого не платить. Так, що Трамп готовить, приготовив для України? Давайте візьмемо однієї карти, подивимося, потім її відкриємо. Ну, от що, то, що Трамп готовить, що Трамп готовить. Ну, остановку, що він готовить? Остановить все це.
А остановити все це можна через фінанси. З обох сторон. Тобто фінансова сторона, тобто санкції, чи там допомоги, чи там ще, понімаєте, вони можуть остановити це все. Він понімає, що фінансова, тільки фінансова сторона обох сторон, тут нема однієї сторони, тобто обох сторон може, може остановити. І бачиш, людина, Трамп, примерно, якщо ми балакаємо, він про це думає, він це розуміє, що фінанси, фінанси, які больно можуть. І це буде різко, і це буде різко, і це будуть зразу звістки, які зразу будуть якісь там сообщення, десь там якісь переговори можуть бути, или телефонні, или там пис- письмово, ну, то есть по скорості, карта скорості йде. Це не затягнеться на года, не затягнеться на годи. Тому що з цієї ситуації, яка зараз в Україні, от Росія, Україна, от понімаєте, як то будуще закривається. Непонятне будуще далі для всього, може, може навіть для всього світу. От непонятне будуще всього світу. Через війну, ну, ми балакаємо за Україну. Якщо ми балакаємо за Україну, значить, тут збоку і Росія, тому що це її такі, навіть не хочеться слов шукати. Уродські такі захватить. А він не бачить без цього будуще. Тобто, фактично, він не може про- вистроїти с- будуще там у Америки, може, світу. Ну, Америка, ха- ну і теж Америка. Америка — це ж не віддільно десь якесь царство государство, це частина всього світу, який є. Він не бачив будущого. Через що він різко, по скорості буде. Ну да, тут фінанси. Тут можуть бути фінанси примерно. Для України може бути набагато менше фінансів. Шестерка пентаклей — це карта, ну, це невелика фінансова карта. Це так, на- знаєте, як на, для поддержки штанов. Це якщо примерно для сім'ї падає ця карта, значить, це те, що ми заробляємо, за місяць з'їдаємо чи тратимо там, і опять нам треба ці самі фінанси взяти в руки, тому що иначе пустота, дирка від бублика. Отак само і тут падає. Це фінанси можуть бути в сторону України, ті, що, ну, от хватає там з місяця до місяця якось закрити дірки. Може, той самий фронт, може, ну, тут фронту нема, тут я вам кажу по карті, от так. А приходить опять время, приходить період, опять треба ці фінанси брати в руки, тому що, тому що иначе, ну, ніяк.
Да, якщо цього, ну, тому що тут карта прошлого, откатуємося в прошлое. І починаємо, знаєте, откатуємося в прошлое, от я ж чого дивлюсь далі, тому що тут карта, вертаємося в- назад і починаємо, понімаєш, і, по- понімаєте, і починаємо виводити людей з якихось ілюзій непонятних своїх. Що по одну сторону, що по другу сторону. Тобто вертаємося назад і починаємо виводити людей свої, знаєте, як спячки такої. От і спячки. От чогось людям не вистачає. Чуть-чуть чогось людям не вистачає для того, щоб люди, ну, поняли. От осознання прийшло. Понимаєте? І з одної, і з другої сторони. Це, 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 це карта йде на дві сторони. І там люди в своєму якомусь так замороженому состоянні, і тут люди теж в якомусь своєму такому, знаєш, може, не до кінця до понімання, що взагалі происходит. От, як знаєте, бува, проснешся ночі, і що происходит вообще? Отак подумати, що происходит вообще. Ну, понімав би, може, що происходит, якби ти понімав, ну от понімав, що в итоге щось дасть воно. Ну, ти, ти робиш для того, щоб отак, отак, отак. Там діти, там себе накормити, там те, се, ну ти понімаєш, для чого це все. А от те, що происходит от по карті, ну не понім... карта не понімала даже, для чого це все. Для цього ці зв'язні війни. Для чого це все, понімаєте, в одного желання захватити, оттяпати, затяпати територію, або просто, знаєш, на Україні метку поставити, що це їхнє, там якась область їхня, чи, чи Бог його знає. Ну, а в других сейчас понимание того все равно, що, ну, фактически, ну, нічого вже не поміняється. Ну, якщо по карті, ну, нічого не міняється. Може тільки бути, ну, в хужу сторону мінятись. Тобто ближче, ближче і ближче. І от понімання того, що понімання, люди будуть виходити із своєї якоїсь спячки. А щоб виходили люди із спячки, треба откатуватися назад і починати, знаєте, як шерстити. Оце може той самий аудит, ну то віддільне відео буде. Тому що тут обов'язково. Якщо хтось думає, що прошле, то в прошлому, ну, от за час війни даже, то все таке, махнули рукою, то все було, пройшло, все, все. Ні, не пройшло і, і не було, воно ще буде. Ще будуть витягувати це все на поверхність. І це Трамп готовить. Ми дивимося те, що Трамп готовить для України.
Ну, в итоге давайте подивимося, чи вийде в нього це. От що в нього вийде з цього, з того всього, що карта показує. Що в нього вийде з того всього. Він борець, він буде боротися, він буде даже, даже якщо б він один остався, він би стояв в позі, стояв би на своєму. Він би став би в позу таку і боровся б, знаєш, він борець. Це людина-борець. Це не людина бла-бла-бла, тільки на словах. Ні. Це борець. Ну і тут жінка, яка підніме, от опять же, жінка, яка пі- ну, виходить біля нього якась. Жінка, яка, понімаєте, от тут, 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 дивіться, вона в руках держить сверточок. І вона потрошку як відкриває його. Тобто, отут лента потрошечку як відкривається. Тобто вона по чуть-чуть інформації буде давати. Чи буде давати йому, чи буде давати на весь світ, ну це вже таке ми побачимо. Понімаєте? І за що цього йому боротись буде легше. Ну, то есть свою позицію, там, якщо він вважає, що все це треба, ну, йому буде тут легше. Тобто ця інформація, яка від жінки, ця жінка, це дійсно, ну, в цьому, ну, от по цих картах, це именно жінка, це не те, що там іну- жіноча енергія. Ні, це жінка, яка буде по чуть-чуть, по чуть-чуть видавати якусь інформацію, тобто читати, дивитися, перепровіряти, біля неї книг багато. І оцей сверточок, який тайно закритий, там вроде закручений так, що вона буде, тим більше це жезл в Україні, за Україну. За Україну, в Україні все це буде. Ну, то есть про Україну. Про Україну, все це буде про Україну. І опять же ж, і опять же ж у нас королева йде, імператриця, і дві королеви тут йдуть у нас. І що далі? Четверка кубків. Ну і а що далі? А та далі багатьом треба буде допомога. А далі багато люд, багато хто буде шукати якусь силу, десь якусь силу, якусь, ну, ф- фактично, щоб удержати себе. Про кого це, ми не знаємо. От я вам кажу те, що показує карта. Чітко те, що показує. Без фамілії, без імен, без. Ну, да, Трамп ми балакаємо, тому що розклад йде по ньому, через нього. Що він думає і що він, що він реально зможе, що не зможе. Через цю жінку, яка буде тайне відкривати, от так тихенько. Може, це з України якась жінка, яка буде тайне давати на якусь інформацію тайну. Може, це біля нього якась. Ну, це касається України, тому що тут є імператриця. Тут взагалі є дві жінки. Може бути жінка одна, яка зі сторони України в самій Україні, друга, яка буде сверточок цей, понімаєте, ну от. І через що для нього ця боротьба по сімерки жезлів, хоч він, е, знаєш, і ті можуть одмекуватися, ні, і ми можемо, ні, до побідного конца воюємо, який тільки побідний конець. Ну, діло в тому, що він в своїй позі, ну це не та людина, понімаєте, це по сімерки жезлів, це не та людина. Проти нього буде шестеро, він буде воювати.
Через хитрость, через дурость, через там своє от таке, от, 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 свій характер. Він буде воювати. Тобто це карта воїна. Ну, давайте ще. Це опять. Фінанси. Фінанси на війні. Фінанси йдуть, фінанси, які йшли на війну, на воїнів, на людей конкретно. Тобто з людьми конкретними те, що зв'язано. Да, да. Багато хто захоче, захоче, знаєш, о, десь там за високим забором заховатися за це. Ну, карта, бачиш, тільки через це закриється війна. Тільки за, через це закрити можна, закрити оцей огонь, який горить. І двадцять перший це карта точка, тобто це остановка. Ну, от вам картина, от якщо, я не знаю, може, я щось не так объясняю, но от якщо я дивлюся карту, ну, ти розумієш, як карта, ну, як сказати, як ситуація буде роз, ро- розкручуватися, так сказати. Розкручуватися. Ну, ще. Ну, да. І щоб не було жертв, закрити за, за і управляти Україною. Щоб дійсно йшло реальне управління країною. Давайте ще подивимося, що нашого, ну, от наші високопосадовці за Трампа. От примерно їхній взгляд на Трампа і як вони себе, ну, вес- ведуть і будуть вести. Болезненно, болезненно, понимаете? Через фінанси опять вони болезненно дивляться, тройка мечей, понімають десь, може, в глибині душі, тому що тут серце, душа наша, в глибині душі, що діло, хтось, діло в тому, що хтось може, це карта роботи, хтось зайняться може цим усім професійно, ну, то есть професійно, не просто так, бла-бла-бла. Да, ну, через верх, емоції, чувства через верх. Чого? То, що бояться. То, що, понимаєте, якщо люди гибнуть, це нічого. Якщо їм десятка мечей, ну це, звісно, да, болезненно для них. Знаєте, чого так, я вам скажу? Тому що люди про це не думали. Люди не думали, ті, що, ну, високопосадовці, без фамілії, без прізвищ, без нікого, нічого. Люди, ті, які при владі, вони про це не думали, що так може бути. Тут для них це наскільки неожиданно по карті, я вам кажу тільки по карті, наскільки неожиданно, що тут емоції не те, що через верх, а емоції з усіх їх глаз, носа, з усіх дирок капають емоції. Да, може, держаться, да, може, стараються там, все-все-все. Но дело в тому, що карта болі, ка- тройка мечей, десятка мечей от падає. Ну, це, хто навіть карти там якось понімає, що, ну, це дуже серйозна карта. Це, знаєш, як можна вбити, у- вбити наповал. Тобто десь якась інформація і вбити наповал дає.
І не менший удар, чим пуля там кудись, в лоб, чи куди там Яценюк нашу в свою пуля в лоб, так пуля в лоб. Ну, от, з як- через якусь інформацію може бути не менша пуля в лоб. Через що, ну да, і опять же ж карта, ну тут, от я вам скажу, десь ще й в Україні, яка жінка, яка зіграє свою роль в Україні, сам- в самій Україні, тому що ми дивимося тут їх. Жінка, яка зіграє свою роль. Може, вона туди-сюди і грає, може, понімаєш, свої інтереси. Може бути, не знаю, що тут може бути, то є жінка, яка теж може інформацію давати за ці пентаклі, за ці фінанси, за все те, те що. Ну, то есть отак. Тобто десятка мечей, тройка мечей, ну, така щекотлива, щекотлива ситуація. Хоча всі, всі, всі держать себе в руках, так сказати. Ну, таке. Так що воїн. Трамп, він навіть не воїн, не п'ятерка мечей тут іде, тут карта борець. Понімаєш, людина може вистояти. І чим більший на нього напор йде по сімерки жезлів, це карта, от чим більший на людину йде напор, тим більше людина не здасться. Тим більш людина буде стояти в позі, знаєте, більш і більш насмерть готова буде стояти. Наприклад, це людина, яка вміє держати удар, людина, яка просто так її бла-бла-бла. Ну, не, ну от хай подивимося, поживемо. Ніхто його не возносить, не превозносить. Є Америка, є американці, є люди, які його вибрали, він президент, хай вони його там. при- Ми взагалі, ми балакаємо зі сторони України. Тобто думати, що там його щось йому розказати, і він якось так, е, знаєте, і вашим, і нашим, ну, я б сказала, це, ну, це не про нього. Це не про нього. Чого, чого дивимося? Тому що виходить багато залежить від нього, від його, ну, від його, його позиції, від того, наскільки він вистоїть от, в своєму напорі. Через що карти дивимося, через що карта нам показує. Просто так би ми таку тему не взяли. Понимаєте, от просто так нічого не буває. Даже тема, от ти, ти, ти йдеш знімати, ти, я не думаю, тому що вчора монастир, дві церкви, ну, тобто не було коли мені дивитися, думати, там все. Сьогодні я встав там туди-сюди, туди-сюди, треба знімати з одинадцяти, десять часів, з одинадцяти час розкладу. Треба хоч якесь кохве зробити, та чоловік хай поп'є. Нема коли отак сидіть, вдумуватися в оце все. Ну, от ти йдеш по дорозі, в тебе таке питання. Взяв клаптик бумажечки, ось, ось клаптичок якийсь, о- огризочок, і написав собі, ну хоч щоб во время розкладу не забудь, про що ми гадаємо, понімаєте? І от, якщо воно йде, значить воно до чогось іде. І якщо йдуть дві жінки по боках імператриці, то це дві фактично жінки, які зіграють роль в Україні, для України.
Одна може бути, тому що з цієї сторони йде карта, більш така може бути з самої України, а друга, в яку інформація буде копичитися, копичитися, а потім буде розмотуватися і розмотуватися. Яка там інформація, це ми не знаємо цього. Поживемо, побачимо. Ми дивимося тільки карту. Без імен, без фамілій. Це развлекательный контент, контент, як правильно сказати. Ми дивимося карту, не прив'язуючись ні до чого. Знаєте, як ото сказочні персонажі, сказочні розклади, а там воно як покаже, якесь совпадіння, якщо буде колись, ну це таке. Значить, значить, не зря хліб їмо. Все, давайте, пока-пока.